Всі, хто купляє смарт-приставку, стикаються з тією проблемою, що стикнувся і я. Дуже сильний перегрів. Бачив купу відео в інтернеті, роликів, де встановлюють кулер. Ну, звісно, це багато пилі, шум. Я вирішив збільшити радіатор. Таким чином, на сам чіп я приклеїв алюмінієвий кубик. Звісно, краще було б мідний, але я не знайшов. Приклеїв його на термоклей. В корпусі просвердлив дирочки, встановив болтики. І тепер таким чином корпус закривається. І далі виготовив ось такий радіатор. Ви ж можете взяти будь-який інший, від процесора, від материнської плати, неважливо. Або просто кусок алюмінію, тому що рідний тут взагалі стоїть металевий. Якщо вже взагалі нічого не хочете робити, хоча б замініть його на алюмінієвий. І виходить ось таким чином. І ще, звісно, не налаштований. І все, кубик плотно прилягає до алюмінієвої пластини. І в результаті виходить ось така схема. Може, комусь буде цікаво. А рідне стояла ось така термосиліконова прокладка, яка майже взагалі не проводить тепло, і стальний листочок.